Давай, давай, давай. Ну, тягни вже його до берега. Привіт, друже! Ти на каналі, де рибалка – це не просто хобі, а справжній стиль життя. Тут ми говоримо просто, ловимо чесно і ділимося секретами, які працюють. Прикормки, снасті, саморобки, незвичайні місця та круті історії з берега й човна – усе це чекає саме на тебе. Підписуйся, якщо ловиш серцем, і пам'ятай: клювання починається просто тут. Приїхали на чудове місце. Природа казкова, вода тиха, ідеально для рибалки. Сьогодні будемо тестувати дещо цікаве – китайське тісто херабуна. Кажуть, працює як магніт на рибу. Ну, зараз перевіримо. А щоб було чесно, я взяв свою перевірену горохову мастирочку. Подивимось, що з цього вийде. Східна хитрість чи стара добра класика? Так ну що, поставили столика, де будемо обідати, та встановив родпот. Правда, на піску, побачимо, що з цього вийде. І тут прибіг малий пес, хуліган. Ні з того, ні з сього почав кусати. То за штани, то за сумку, наче я не на рибалку приїхав, а в його володіння вторгнувся. От і сиди тепер, не знаєш, чи рибу ловити, чи відбиватися від місцевого охоронця. Так, Сашко вже колотить китайську бормотуху. Кажу йому, що нічого з цього не вийде. Нехай китайці їдять. А він тільки посміхається, мовляв, побачиш, як під вечір карасі табунами сюди попливуть. Щось бігає туди-сюди по воду, то в машину, колотить, шаманить. Може, хто знає, як правильно їй мішати і використовувати, то пишіть в коментарях. Ти, напевно, вже чув про тісто херабуна, китайська прикормка, яка набирає популярності і в нас. Але як її правильно використовувати, щоб не просто кидати у воду, а реально ловити рибу? А ось версія Сашка.
Я читав, що херабуна – це спеціальне тісто для ловлі карася, коропа та білого амура, має м'яку липку консистенцію, легко формується і повільно розпадається у воді. Саме це приваблює рибу до місця ловлі. Беремо суху суміш, додаємо воду. Потроху, не перестарайся, тісто має бути м'яким, але не розлазитись в руках. Віддалі трохи липке, як пластилін.
І потрібно дати йому постояти 5-10 хвилин, і можна ловити. Ну, може, хтось краще знає, то пишіть, раді будемо почути думку кожного.
Ось я на це дивлюся, і мені здається, що він не насадку робить, а вареники починає ліпити. Ще трохи і сметану з торби дістане. Кажу: "Сашко, ми ж на рибалці, а не на майстер-класі з кулінарії". Він мені: "Треба, щоб і карась з апетитом їв". Ну-ну, зараз ще пельмені для карпа закрутить.
Ну а я вже дістав свою улюблену прикормку для товстолоба, горохову, ось таку мастирку, і ще дві пачечки кукурудзи, про всяк випадок. Бо я рибу не вмовляю, я її годую. Кукурудза, як для мене, це як сало для українця. Без неї на рибалку не їжджу. А мастирка – то взагалі секретна зброя, дід ще робив і ловив усе, крім русалок.
Так, ну, Сашко ще й досі крутить тісто. Таке враження, або скульптуру ліпить, або готує на три зміни наперед. А ми не будемо гаяти часу. Робимо прикормку, беремо суміш, висипаємо в оце чудове відеречко, набираємо водички і йо-майо, трохи переборщив. Та нічого, зараз додамо ще. Головне, щоб риба оцінила старання. Тепер головне не зробити бетон замість каші. М-да, трохи перестарався з прикормкою. Хотів зробити кашу, а зробив компот. Ну нічого, не вперше, як то кажуть. Додамо ще нашу кукурузку. Лишнім не буде. Короп у нас хлопець серйозний, просто так його не візьмеш. О, тепер схоже на справжню справу. Аж самому захотілося ложку взяти. Кину ще зеленої кукурудзи для кольору. Хай короп думає, що в нього шведський стіл. Та й виглядає апетитніше. Як не клюне, сам їсти буду. Зробив ось такі багети. В народі їх називають соски. Хто знає, той зрозуміє. Працюють не гірше за флет, а коштують як два батони. Ставимо, закидаємо і чекаємо, поки риба не захоче цієї випічки. Дивлюсь, мене вже оточують. Сашко з лівого боку вже тягає трофеї, усміхається, як кіт, що сметану з'їв. Сусід справа щось тягне, наче судак, кілограм на півтора, не менше. І всі мовчать, ніби так і треба. А я сижу і думаю, що відбувається? Де мій короп? Чи він на обід пішов, чи знущається з мене під водою? Так дайте хоч хтось сфоткатись з трофеєм. Бо я вже починаю думати, що то я приїхав не на рибалку, а на фотосесію до інших. Той справа з судаком, той зліва теж фотосесію влаштував. Ей, Сашко, дай сфоткатися.
А я? А я тримаю відро з кашею і надію в серці. Краса природи тут просто зашкалює. Погода змінюється, небо затягує, вітер піднімається. Але нам то не заважає. Настрій бойовий. О, оп-оп-оп! Давай, давай, Сашко! Тягне знову трофея. Зараз будемо фотографуватись. О, гарний, маленький, але коропчик серйозний. Для Сашка вже другий сьогодні, а я ще тільки чай попив.
Хорош.
Перший великий.
Хорош.
Так що сідаємо, обідаємо. Сьогодні у нас курочка смажена, аромат такий, що навіть риба голову висунула подивитися. Яєчка варені, цибулька домашня, огірочки хрумкі, помідорки соковиті. От що значить рибалка по-людськи. Як не клює, то хоча б смачно їмо. Сашко пробує ще щось, перезакидається, крутить ту свою снасть, але щось поки нічого не допомагає. Ігор корабель теж сьогодні не виручив. Тиша, мов у риби настрій не той. Вже й думали збиратись. Але ні, стоямба! У Сашка ще один трофей. Опа! Ех, все профукав. Мав шанс, та не використав. Була риба, та не сталася з нею любов. Ну що ж, друзі, як завжди, рибалка вдалася по-своєму. Хтось зловив, хтось з'їв, а хтось просто відпочив душею. І, звичайно, прохання поставити вподобайку цьому відео. Тут буде ще багато цікавого: саморобки, прикормки, живі моменти. Приєднуйся до нас. Попереду ще море рибалки. От сикун малий, безсоромник. Прибіг, обгавкав всіх, покусав, все обісцяв. Як завжди, шуму наробив, а відповідальність нуль.